Фактор безпеки.
Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми продовжуємо розповідь про організацію Північно-Атлантичного договору НАТО. Цікаві факти з історії Альянсу та ексклюзивні інтерв'ю. Не перемикайте, і далі ви дізнаєтесь про таке.
Сьогодні у програмі: Чому іспанці змінили думку про членство в Альянсі? Нові демократії, нове НАТО. Балтійський шлях до безпеки. Погляд у майбутнє Організації Північно-Атлантичного договору. Іспанія стала членом НАТО у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Однак громадяни країни були обурені таким рішенням іспанської влади. Країною прокотилися багаточисельні мітинги, активним учасником яких був Хав'єр Солана, котрий невдовзі став генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу. На громадську думку, а відтак і прийняття політичного рішення елітою країни, суттєво впливав історичний фактор, адже з деякими майбутніми союзниками у іспанців були дуже серйозні конфлікти, в яких піренейці зазнавали прикрих поразок, що, звісно, не давало спокою гарячій південній душі. Крім того, волелюбні іспанці, щойно оговтавшись від більш як тридцятирічного режиму диктатора Франко, різко негативно сприймали будь-які військові союзи.
Політична еліта країни та суспільство майже не мали розбіжності щодо вступу Іспанії до Європейського Союзу. Однак питання членства у НАТО викликало жваву дискусію серед громадян.
Соціалісти, які за півроку після вступу Іспанії до НАТО прийшли до влади, прагнули переглянути рішення своїх попередників та винести його на всенародне обговорення. У вісімдесятих роках минулого століття лише вісімнадцять відсотків громадян країни підтримували членство Іспанії в НАТО, п'ятдесят два відсотки були проти.
У перехідний період від диктатури до демократії Іспанією керувала досить професійна команда політиків. Більшість іспанців були на той час проти вступу до НАТО. Однак іспанській еліті вдалося переконати своїх громадян у необхідності обраного курсу.
Важливе геополітичне становище, вихід до моря і розвинута інфраструктура грали на користь Іспанії та робили її важливим партнером Альянсу. Водночас, на думку прихильників ідеї вступу Іспанії до НАТО, ці переваги могли перетворити країну на мішень великих конфліктів. Зрештою, після референдуму тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було прийнято Соломонове рішення. Більшість іспанців проголосували за продовження членства країни у НАТО, однак лише у політичній організації.
Іспанія підписала з НАТО кілька угод щодо співпраці у військовій сфері. Ця піренейська країна бере активну участь у миротворчих місіях Альянсу та надає свою територію для транзиту і розміщення військової техніки й особового складу збройних сил країн-партнерів Іспанії у НАТО.
Іспанія приєдналася до НАТО тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, і багатьом з нас здавалося, що розширення більше не буде. Важко було уявити, що ще якась країна Європи висловить бажання приєднатися до НАТО. Спільної зовнішньої політики Є С ще не було, а між С Ш А та країнами Європи існував величезний дисбаланс сил.
Наприкінці вісімдесятих років минулого століття у країнах Східної Європи раз за разом спалахували мітинги свободи, оксамитові і навіть співочі революції. А в Радянському Союзі розпочалася так звана перебудова. Європейці прагнули скинути з себе тягар соціалістичного минулого. Водночас, коли з політичної мапи світу зник і Варшавський договір, у НАТО дещо розгубилися, адже відсутність суперника ставила під сумнів доцільність існування цього військово-політичного союзу.
Генеральний секретар НАТО лорд Карінгтон, який тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року залишав свою посаду, сказав Манфреду Вернеру, який збирався стати його наступником: «Манфреде, ти знудишся, там просто нічого не відбувається». Річ у тому, що на той час НАТО дійсно була організація, для якої саме існування було важливішим, ніж її діяльність.
У Брюсселі переконані, що якби НАТО був суто військовим блоком зразка дев'ятнадцятого століття, то безумовно зник би з політичної мапи світу разом із організацією Варшавського договору. Однак цього не сталося, адже після закінчення Холодної війни комусь необхідно було взяти на себе відповідальність за підтримку крихкого миру на європейському континенті. Об'єднання Німеччини стало і розширенням НАТО. Це був дуже символічний акт, коли разом із Берлінським муром впав тоталітарний лад, який за допомогою однієї з найпотужніших спецслужб, так званої Штазі, тримав у покорі альтернативну німецьку державу.
Після об'єднання Німеччини точилися дискусії про доцільність існування НАТО та членства у ньому цієї нової країни. Водночас саме об'єднання Німеччини перетворило НАТО на важливу політичну організацію, покликану координувати дії найпотужніших світових гравців. Перед Німеччиною постала дилема: якщо вона хоче мати вплив на глобальний розвиток, брати участь у прийнятті важливих рішень, то вона повинна залишатися членом НАТО. Я думаю, що німці це розуміють. Сьогодні НАТО не є спрямованим проти когось. Скоріше, НАТО – інструмент політичної координації та обміну інформацією. В цьому контексті для НАТО не існує альтернативи.
Мине дев'ять років, і цю думку підтвердить вступ до Альянсу трьох східноєвропейських країн – Польщі, Угорщини та Чеської Республіки. Колишні соціалістичні держави обрали НАТО як єдину гарантію національної безпеки та перший крок до об'єднаної Європи.
Як би парадоксально це не звучало, у Східній Європі люди ніколи не вірили антинатовській пропаганді. Я пам'ятаю, тисяча дев'ятсот дев'яностого року НАТО відвідав Вацлав Гавел, колишній президент Чеської Республіки. Він фактично вибачався за всю ту брехню, що розповсюджувалась про НАТО впродовж Холодної війни. І досить скоро стало очевидним, що країни Східної Європи прагнуть інтеграції до НАТО.
Прихід до влади в Кремлі Горбачова надав можливість Угорщині, як і іншим соціалістичним країнам Європи, розпочати демонтаж тоталітарної системи. Однак залишатися у вакуумі угорці не хотіли. Для них, як і для поляків з чехами, членство в НАТО стало реалізацією європейського вибору.
И вот венгерская элита с самого начала новой венгерской независимости, девяносто первого года или даже девяностого года, они немножко раньше получили независимость, они идею, ну, если можно сказать, возвращения в Европу сделали национальной идеей, национальной идеей элиты. Вот был бы, был как бы негласный договор внутри венгерской элиты. Спорим о чем угодно. Спорим там о социалке, спорим там о модернизации, реформах образования, спорим о медицинской реформе, не спорим только о геополитическом векторе.
Польща та Чехія також довгий час були у складі Варшавського договору. Однак після Холодної війни уряди цих країн відверто заявили про нові пріоритети у зовнішній політиці. Далеке від єдності польське суспільство майже одностайно підтримало прагнення політичної еліти щодо інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу. Свою підтримку уряду висловили громадяни Чехії.
Я це вважаю найщасливішим днем у своєму житті. Щось схоже переживала так звана політична сцена, більшість структур, більшість наукових інститутів.
На Празькому саміті дві тисячі другого року до Альянсу запрошують сім нових членів – країни Балтії, Болгарію, Румунію, Словаччину та Словенію. З історичної точки зору, чергова хвиля розширення НАТО була цікавою, адже до Альянсу прийняли три республіки колишнього соцтабору і одну країну, що входила до Югославії. У Болгарії та Румунії абсолютна більшість громадян сповідують православ'я, що стало відповіддю скептикам, які називали НАТО бойовим загоном протестантсько-католицького Заходу, що протистоїть православ'ю.
Символічним було прийняття до Євроатлантичного співтовариства Словаччини саме у Празі, столиці колишньої єдиної Чехословаччини. З того часу минуло дев'ять років. Словацькі дипломати стверджують, що переваг від членства у НАТО більше, ніж недоліків.
Первая выгода
Перша перевага – це гарантія безпеки.
– гарантия безопасности.
Оскільки ми є членами НАТО, ми беремо участь у системі колективної безпеки, яка гарантує захист всім своїм членам.
Мы уже этим вопросом не занимаемся, потому что мы членами НАТО, у нас все основное обеспечено, у нас друзья, которые просто э, обеспечивают э, и Словакию.
У нас немає потреби утримувати чисельну армію. Сьогодні словацькі збройні сили – це професійне, малочисельне військо, яке налічує трохи більше двадцяти тисяч військових та цивільних осіб.
Потом это сотрудничество в рамках между вооруженными силами, потом профессиональные армады, реформа армии.
По-друге, нам економічно вигідно бути у НАТО, адже немає потреби витрачати значні кошти на оборону, як це роблять нейтральні Австрія, Швейцарія або Фінляндія.
Сегодня словаки платят армия двадцать тысяч солдатов. Но она профессиональна.
Водночас категорично проти вступу Словаччини до НАТО виступали комуністи, підтримка яких Україні поступово сповзала донизу. Та й деякі скептики ставили питання, чому після стількох років перебування у Варшавській угоді країну знову тягнуть до військового блоку.
Щоб відповісти на це питання, ми повинні згадати Другу світову війну. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році вибори в Чехії виграли ліві партії. А оскільки ми були складовою частиною Чехословаччини, вони не дали нам права вибору. Словаччина виявилася заручницею домовленостей великих держав. Однак після Оксамитової революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у нас з'явилася можливість зробити свідомий вибір. До того ж, Варшавська угода зникла як військово-політичний блок, а НАТО, навпаки, залишився дієвим міжнародним механізмом, який не тільки ефективно виконував миротворчі функції, а працював на розвиток демократії та покращення життєвого рівня громадян країн НАТО.
Керівництво країни та лідери політичних партій, які відстоювали членство Словаччини у НАТО, проявили неабияку сміливість. Адже, за словами словацьких дипломатів, у більшості населення країни прохолодно ставилося до ідеї вступу Словаччини до Альянсу, що й довів референдум, який словаки солідарно проігнорували. На виборчі дільниці прийшло не більше десяти відсотків громадян, які мали на той час право голосу. Втім, інформаційний діалог, який влада наполегливо вела із громадськістю, дозволив збільшити популярність НАТО у суспільстві. На момент вступу Словаччини до Альянсу понад шістдесят відсотків громадян були прихильниками членства Словаччини у НАТО. Інша країна соціалістичного бараку, Румунія, також довгий час потерпала від комуністичної диктатури. У середині шістдесятих років минулого століття до влади в країні прийшов одіозний Ніколає Чаушеску. Проте перші кроки румунського керманича схвально оцінили на Заході та у Сполучених Штатах Америки. Адже він єдиний з лідерів країн соціалістичного табору засудив дії Радянського Союзу у Чехословаччині тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Виступаючи перед громадянами країни, Чаушеску закликав підтримати суверенітет Чехословаччини. Однак, не дивлячись на те, що Захід надав Румунії необмежені кредити, Чаушеску так і не зміг скористатися цією довірою. Названий тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року пожиттєвим президентом Румунії, геній Карпат будь-що хотів довести свою незалежність як від Заходу, так і від Радянського Союзу. За кілька років Румунія опинилася в економічній прірві. Близько чверті століття країна потерпала від диктатури Ніколая Чаушеску. Зрештою, доведений до злиднів румунський народ повстав. Чаушеску вимагав від військових придушити повстання. Однак військові його не підтримали. Незабаром президента Чаушеску і його дружину було заарештовано та передано військовому трибуналу. Його звинуватили у геноциді власного народу та розкраданні державного майна. Суд тривав недовго, після чого Чаушеску та його дружину було страчено. Ставши на рейки демократичного розвитку, Румунія також націлила свій погляд у бік Європейського Союзу та НАТО. п'ятнадцять років після повалення диктатури знадобилося румунам для проведення реформ. Чимало експертів вважали, що на момент запрошення до НАТО Румунія була далека від так званих натовських стандартів. Однак послідовність керівництва країни, а також наполегливість румунських дипломатів дозволили Румунії підійти до вступу до НАТО з відмінними показниками. Власне, реформа у Збройних силах Румунії триває і досі. І розрахована вона до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми пройшли такий період в Румунії, розглядаючи різні моделі безпеки, намагаючись бути позаблоковими, і прийшли до висновку, що єдиними організаціями, які гарантують безпеку, стабільність, процвітання та демократію в Європі, є НАТО та Європейський Союз. Ми розуміємо, що ці структури не є абсолютним еталоном досконалості. Однак ми переконані, що сьогодні лише вони можуть гарантувати безпеку, стабільність та процвітання в цій частині світу.
Протягом п'ятдесяти років Балтійські країни перебували під дахом соціалістичного бараку. Антикомуністичні протести, які хвилею прокотилися Східною Європою, зачепили й країни Балтії. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року близько двох мільйонів прибалтів створили живий ланцюг довжиною понад п'ятсот кілометрів. Апогеєм кількарічних протестів стала загибель тринадцяти литовців, які намагалися відстояти свободу слова. Незважаючи на шалений, а водночас поодинокий тиск, що його здійснювало радянське керівництво на країни Балтії, в Естонії не відбулося трагічних подій на кшталт Вільнюса чи Риги. Спокійний, але водночас наполегливий рух національної еліти до європейських цінностей став майже зразковим як для братнього розлучення.
Шлях до європейських структур трьох країн Балтії був фактично синхронним. Його було розпочато, щойно держави проголосили незалежність. Узгодженість дій у цей час мала неабияке значення.
Ми добре співпрацювали, водночас були конкурентами у хорошому розумінні цього слова. Країни НАТО бачили, як злагоджено ми працювали з Литвою та Латвією, що у свою чергу говорило про те, що ми надійні партнери. Зрештою, у нас був хороший приклад Польщі, Чехії і Словаччини. Вони зрозуміли, що співпрацювати набагато вигідніше ще до того, як стали членами НАТО.
Користатися перевагами членства у НАТО країни Балтії почали, щойно ставши повноправними членами Альянсу. І хоча створювати національні збройні сили їм довелося з нуля, озброюватися до зубів балтійським країнам не довелося. Своє плече їм підставили більш потужні партнери по НАТО.
Заключним акордом розширення НАТО стало приєднання до його лав Албанії та Хорватії, які отримали членський квиток під час Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року. За рік у німецькому Кілі та французькому Страсбурзі, де відбувався ювілейний саміт НАТО, ці дві балканські країни офіційно поповнили ряди Альянсу.
Скептики поспішили назвати помилковим рішення Альянсу щодо розширення. На їхню думку, країни Східної Європи, а також Балканські країни – це баласт організації, адже їх потенціал занадто малий для НАТО, яке претендує на роль головного безпекового провайдера у світі. У Брюсселі переконані, що це помилкова думка.
Країни останніх трьох хвиль розширення НАТО беруть участь в операціях Альянсу. Звичайно, вони усвідомлюють, що членство в НАТО передбачає не лише надання їм захисту, а й здатність країн-членів робити свій внесок у колективну безпеку. Це обопільний процес. НАТО – це організація, яка очікує, що кожна країна Альянсу може тримати парасольку безпеки, а не лише ховатиметься під нею. Ці країни діють ефективно, і їх голос має таку саму вагу, як, скажімо, голос Америки, Франції чи то Німеччини. З тридцять першого березня НАТО взяла на себе єдине командування міжнародними повітряними операціями над Лівією. Альянс має всі необхідні інструменти для виконання завдань в рамках операції «Об'єднаний захисник», ембарго на постачання зброї, безпольотну зону над країною та заходи, спрямовані на захист цивільного населення й цивільних центрів. Відповідно до резолюції Ради безпеки ООН номер дев'ятнадцять сімдесят три, НАТО зосереджує свою діяльність на захисті цивільного населення та населених пунктів від збройних нападів.
тридцять першого березня генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен відвідав Стокгольм, щоб обговорити розвиток співпраці між Альянсом та Швецією. У ході візиту генеральний секретар зустрівся з його величністю королем Швеції Карлом Густавом шістнадцятим, прем'єр-міністром Фредеріком Рейнфельдом, міністром оборони Стеном Толкфорсом та членами комітету з закордонних справ та оборонного комітету. Високий гість подякував Швеції за запланований внесок, що включає шість винищувачів «Гріпен» та персонал, що залучається до операції НАТО «Об'єднаний захисник» для захисту лівійського населення від нападів режиму Каддафі. Не випереджаючи результатів обговорення в парламенті, я хотів би підкреслити важливість шведського внеску. Незважаючи на кордони, Швеція є активним провідником безпеки і стабільності в усьому світі, заявив Расмуссен. Генеральний секретар також підкреслив інший важливий внесок Швеції. Швеція є важливим партнером НАТО, бере участь, залучаючи достатньо значну кількість військовослужбовців в операціях під проводом НАТО, таких як операції в Афганістані ІСАФ та Косово КФОР. Я висловлюю глибоку вдячність за це, сказав генеральний секретар під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Швеції. Мазарі-Шаріф, місто, де базуються шведські війська, є одним із семи районів і провінцій, у яких афганці почнуть брати на себе провідну роль у забезпеченні безпеки в найближчі місяці. Швеція також робить важливий внесок у зусилля НАТО з підготовки кадрів у процесі створення афганських сил безпеки. Генеральний секретар також підкреслив провідну роль Швеції в ініціативі до розширення співробітництва з Є С. У зв'язку з важким фінансовим кліматом обидві організації намагаються витрачати кошти розумніше і є сенс працювати разом. Об'єднання і спільне використання є шляхом уперед, зазначив пан Расмуссен.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень.